Кооперативний рух, який набув поширення ще у попередньому столітті, і нині продовжує відігравати важливу роль для наших міст і сіл. У нових ринкових умовах споживча кооперація намагається сповна виконувати своє головне завдання – працювати на благо простого народу. Традиційно у першу суботу липня кооператори відзначають професійне свято. Кагарлицьке споживче товариство веде активну торгівельну, закупівельну, переробну діяльність, організовує громадське харчування та годує школярів, займається ресторанною справою. Загалом у споживчому товаристві району щоденно трудиться 120 відповідальних працівників. У руках кооперації зосереджено близько сотні торгівельних точок, 20 магазинів, ресторани, кафе у межах міста. Проте основна діяльність направлена на збереження магазинів у селах району. Найбільш конкурентноспроможні підлягають капітальним ремонтам. Один із них знаходиться на окраїні міста. Цю околицю народ називає Шалаповка. Споживачів тут чимало, проте переважно це люди пенсійного віку, яким важко добиратися у центр. 6 днів на тиждень без перерви на обід у магазині працює люб'язна продавчиня Мар'яна Мозгова. Вона добре вивчила потреби населення і намагається коригувати асортимент відповідно до вподобань постійних клієнтів. Як ви співпрацюєте зі споживчим товариством?
Ну, зі споживчим товариством працювати дуже легко. Я з ними, звісно, працюю ще поки що 3 роки, бо я на цьому місці працюю. Ну, завжди допомагають. Зроблен в приміщенні був ремонт. Як у нас раніше протікала криша, зараз нам зробили дуже красиву кришу, поміняли вікна, двері, облагородили фасад і очень, по-моєму, появилося більше покупців, бо більш привлекательный вид магазина. И всегда помогают во всех вопросах. Вот сейчас нам как поставили рядом еще детскую площадочку, сейчас добавилось очень много, с детками приходят гулять, с детками, естественно, покупают сочок, мороженое, ну, мамы там себе тоже водичку сладенькую, что-то такое. Вот. Очень много, так что.
Чи багато у вас взагалі споживачів?
Ну, споживачів багато, ну, в основному це люди пенсійного віку, тому що їм тут ближче і по состоянию здоров'я на центр добратися нет, то для них це магазин Здесь.
А що ви їм, який асортимент можете запропонувати? Що взагалі купують найбільше?
Ну, найбільше купують. Ну, я не можу сказати, що найбільше купують все. Купують хліб, купують молочко, купують колбаску. Ну, я вже, як то кажуть, вивчила асортимент населення, я стараюсь привозити те, заказувати те, що люди питають.
А тобто ви і під замовлення товари возите, так?
Ну, в принципі, так. Да. Стараюся, щоб хазяїва привозили те, що просять люди.
А взагалі як часто завозиться свіжий товар?
Товар завозиться, значить, колбасне изделия два рази на тиждень, це вівторок і п'ятниця, хлібушек три рази і два рази молочка.
Зробили гарний ремонт і у переселенні на Королівці. Тут невеличкий магазинчик знаходиться у привітному затінку дерев. Ми почули схвальні відгуки від гостей села і корінних жителів стосовно усіх оновлень. Говорять, у такий магазин і ходити за покупками приємніше. Послухаємо думку діда Миколи. Що ви можете сказати про цей магазин?
Отличный магазин, я говорю. Все, как я местный тут, все есть, продавец отличный, вовремя все полностью поступає, все отлично.
Прямуємо далі. У переселенні є ще один магазин. Тут клієнтів привітною посмішкою зустрічає молодий хлопчина. Та, не дивлячись на юний вік, справу свою знає добре. У торгівлі В'ячеслав Сарапин ще з початкових класів. Спочатку допомагав родичам, а тепер вже 1,5 року займається улюбленою справою самостійно. Юнак професійно обслуговує клієнтів і дає їм слушні консультації стосовно асортименту товарів, який, до речі, нічим не поступається деяким міським магазинам. Розкажіть про асортимент свого магазину, чим задовольняєте клієнтів?
Ну, оскільки зараз триває літо, то найбільше ходовим товаром є це вода, пиво, напевно, холодне, квас. А зимою, морозиво зараз, а зимою більше йде що там? Печиво, я так думаю, якісь молочні продукти. А взагалі в магазині асортимент великий. Це побутова хімія різна, крупи, печиво, цукерки, що тут, консерва, чай, кава.
Як часто ви завозите свіжі товари?
Кожного дня товар поновлюється. Дуже багато поставщиків, отбою, мабуть, одних немає. Постійно щось, щоб брали, брали, брали.
Основним у роботі з клієнтами В'ячеслав вважає стриманість, дотримання етикету і щиру посмішку. Пані Катерина відвідує магазин щодня. Товари купує найрізноманітніші, відповідно до потреб і фінансових можливостей. Обслуговуванням дуже задоволена. Як часто ви ходите у цей магазин?
Кожний день.
А що ви купуєте?
Ну, що дозволяють гроші.
Ну, а зазвичай?
Усе. Ну, хліб купляємо, ковбасу купляємо, і пельмені, і, ну, все купляємо те, що хочеться, потрошку всього.
Вас задовольняє асортимент?
Да, дуже хороший асортимент у нас зараз, дуже хороші продавці у нас зараз.
Гарно вас обслуговують?
Гарно, гарно, вічливі, хорошо, чистота, порядок у їх усе є. Ми задоволені, всей хутір задоволений.
Приємно здивував нас своїм ошатним виглядом віддалений слобідський магазинчик на Котівці. Колись тут стояли старі обшарпані руїни. Навіть вивіски не було. Будь-хто із приїжджих і подумати не міг, що у занедбаному приміщенні можна купити продукти і побутові товари. Проте потреби населення диктували працівникам споживчої кооперації призив до рішучих дій. Тут відновили абсолютно все – від зовнішніх фасадів до внутрішнього оздоблення. Відремонтували стелю, за проханням завзятої працівниці Тамари Степанівни навіть піч встановили для обігріву взимку. Цю запальну жінку тут знають усі. Вона обслуговує клієнтів цього магазину вже 11 років. Знає, як зацікавити їх і з пустими руками аж ніяк не відпустить.
Спасибо, конечно, что вам сказать, Виталию Семенович, что він свой труд сюда уложил, внимание, как-то обратил внимание на цих людей, що цей магазин такой тут некрасивый, никто на него не смотрел. А тепер, кажу, зробив цей ремонт, і людям приятно, і нам. І що вам сказати, спасибо, що я кажу, цей хазяїн, я кажу, берете в оренду, тут дуже малий оборот. Товара, що там казати, зарплата тут, конечно, не шик, ну а куда мне деваться, мне скоро на пенсию. Конечно, у нас ассортимента нема товара, потому что тут люди нема, люди тут старые. Было бы молодежь, там семьи молодые. А так они что тут в Киеве работают, то в Обухове, не скупляются, они сюда вечером приезжают, но они сюда не заходят. Бабушки, старенькие, пенсионеры. Оце.
А що в основному купують?
Ну, що, необходимо, це товар, крупи, хліб, крупи, олія. Ну, що для бабушек там? Ну, вот мороженое лето идет, бабушки купляют отлично. Вот. Я их не выпускаю из магазина, пока не возьмут мороженое.
Якими якостями характеру повинен володіти продавець, щоб до нього тягнулись клієнти?
Ну, як быть такой балакучей, как я, не ругаться, быть вежливой и улыбаться всегда. А я такая есть. Только что людей мало тут. Все меня знают.
Зовсім інша справа – магазин у центрі села. Слобода – село чимале і потребує належного сервісу. Коли заходиш у маркет, навіть забуваєш, що ти за межами міста. Тут є абсолютно все. Поповнюють полиці по мірі необхідності, якість товару ретельно перевіряється. Обслуговування клієнтів здійснює три продавчині. Колектив дружний і злагоджений. Найбільш досвідчена Людмила Карлюк. У районному споживчому товаристві з 81-го року. Робота їй дійсно подобається, адже любить працювати з людьми. Вам подобається ваша робота?
Подобається.
А чим?
Ну, не знаю, я люблю працювати з людьми. Я, ну, важко другий раз буває, другий раз всяк буває. Ну, треба вміти підійти до клієнта. Коли всякі клієнти приходять, коли ж всякі є, щоб і не нагрубить, щоб. Ну, я не знаю, ну, щось мені подобається.
Взагалі.
Я була ще дитиною, ну я взагалі, ті гуляли в ляльок, ті, ну я завжди гуляла тільки в продавців.
Ну і професію обрали якраз до душі.
Тільки, да. Я взагалі працювала бухгалтером, ну попросилася, що навіть сміялися з мене, щоб мене перевели в продавці.
У вас такий достатньо великий колектив, як для села. Що б ви хотіли побажати їм і споживчому товариству до професійного свята?
Саме більше хочу побажати — це здоров'я. Я всім бажаю тільки здоров'я, натхнення, терпіння і, ну, всього. Це для мене, думаю, що основне. Буде здоров'я, буде терпіння, натхнення. Оце все, що я можу побажати.
Основним у роботі районного споживчого товариства є турбота про звичайних людей, щоб і в місті, і перш за все у селі кожен міг придбати необхідні товари. Вони досягають навіть найвіддаленіших та вимираючих околиць. Де магазини є аж зовсім нерентабельними, ходять автолавки. Так, наприклад, щотижня магазин на колесах доставляє найнеобхідніші продукти до Ліщинки, Росавки, Тернівки, Землянки та інших віддалених куточків, говорить директор районного споживчого товариства Віталій Мясніков.
Ну и сейчас основная работа у нас направлена на то, у нас 98 магазинов, практично сохранены магазинов в каждом селе. Сейчас направлено на то, магазины строились в 50-х, 70-х годах. И мы стараемся самые конкурентные магазины по возможности изыскивать кошты и ремонтовать. Вот мы с вами проехали, посмотрели. Вы сами видите, приходится восстанавливать в буквальном смысле эти магазины, потому что они валились, рушились. Но кооперация была и будет.
Я считаю, потому что она создавалась для села, для сельского населения. Предприемец в некоторые села не идет и не пойдет и дальше. А потребительская кооперация как виконувала свой долг обслуживания сельского населения, так и будет виконувати. Я хочу пожелать всем паевикам, своим работникам, ветеранам потребительской кооперации. Самое главное – крепкого здоровья, счастья. И очень бы хотелось, что наконец-то, чтобы в нашей державе был мир. Тогда будет все нормально. Будем надеяться на это.